Бос, вибачте, спізнилась на п'ять хвилин.
Не на п'ять, а на сім.
Дійсно, а як ви?
Магія поза Хогвартсом. Сідай давай. До якої категорії людей ви відноситесь? До тих, хто розуміють тільки цифрові годинники, або до тих, для кого і годинникова стрілка ок?
Що там, SAMURAI? Годинник з озвучкою?
Неправильно, що там і SAMURAI, проект «Світ на дотик», випуск «Годинник з озвучкою». Про цю технологію доведеться розповісти без прикрас. Дуже круто, що для незрячих залишається можливість використовувати годинник не тільки як аксесуар для іміджу, а й за його прямою функцією. Але
Десять. Десять? Да. Ой, не чує баба.
якщо щось створюється для покращення якості життя людини із втратою зору, воно не повинно виглядати або звучати так, що саме потребує покращення. Цей годинник, як і інші асистивні технології, має простий функціонал. Я натискаю одну кнопку, і вже лунає час. Але ж працює він тільки англійською і має дуже низьку якість звуку. Якщо відверто, використовуючи телефон, я маю більш зручний та якісний функціонал, який допомагає мені миттєво дізнатись час. Технології – це свобода. Підпишись, поділись з другом та закинь донат на підтримку військових із втратою зору.